один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий сьогодні бачити Таїсію Дембовську, голову Вінницької молодіжної ради. Та я дуже тебе радий бачити, чесне слово.
Мої вітання і вам.
Я відкрию невеличкий, та, невеличку таємницю. Я до Таї звертався десь декілька тижнів тому. І говорили про який день, говорили для чого, чому, де, що. Вона, звісно, відмовити мені не могла, але в той момент вона таки мені відмовила. Сказала: вибачте, пане Олеже, но я в відпустці, а відпустка – це святе. Ай, другий раз вона мені також могла відмовити, бо вона знову таки в відпустці. І навіть в відпустці ти прийшла до мене, і в відпустці ми з тобою зараз говоримо. Я дійсно, от тому я кажу, я дуже-дуже радий і дуже дякую тобі, що ти прийшла.
Навзаєм, так.
Ми маємо про що сьогодні поговорити, тому що літо, гаряча пора практично для всіх, і традиційно ми говоримо про гарячу пору для молоді. Гаряча пора е- і відпочинку, і розвитку, і заходів гаряча пора для нашої вінницької молоді. Е- скажи мені, будь ласка, з якого періоду от ви самі для себе, а конкретно Вінницька молодіжна рада вважає е- початок літа? З травня, з квітня, з червня, з якого місяця ви от вважаєте, все, це у нас гаряча пора, це у нас відпочинок?
Чесно кажучи, у нас немає як такого розмежування пір року. Чому поясню? Тому що ми працюємо, молодіжна політика не має відпусток, немає вихідних і немає пір року. Єдине, чим відрізняється у нас літо від більш прохолодних пір, це те, що ми більше проводимо заходів на відкритому повітрі, але все ж таки не нехтуємо правилами безпеками, керуємось тим, щоб було укриття, щоб було безпечно, ось молоді.
Угу.
Але, звісно ж таки, ми розуміємо, що розпочалось літо. Це для нас як і плюс, так і мінус, тому що плюс полягає в тому, у молоді більше вільного часу, але мінус – більшість молоді, якщо це студенти, вони роз'їхалися в місця, звідки вони родом, також вони працевлаштовуються і тим самим також зменшується коефіцієнт залученості, їхньої участі в тих самих заходах. Але якщо враховувати, що їм цікаво, що б вони хотіли організувати, якими і є наші літні події, то з цим проблем абсолютно не буде. І тому ми саме літнє дозвілля, літні а, цікавинки для молоді наповнили саме такими тематиками.
І що лягло в основу, наприклад, цього літа, літа двадцять третього року? З чого ви почали?
З чого почали? Ми зробили акцент на спортивно-оздоровчий напрям. А все ж таки літо ми можемо проводити на відкритому просторі більше подій. Буквально вчора в нас відбувся молодіжний турнір з волейболу. Ми його присвятили до Івана Купала, зібрали близько вісьми команд.
Угу.
Звісно, охочих було набагато більше. Ми пообіцяли, що наступного разу повторимо, буде версія два нуль. Ось, молодіжний турнір з волейболу відбувся на пляжі «Хімік». Буквально вчора три години інтенсивних змагань. Також всі отримали такі круті емоції, подарунки. Відбувся він на одному з майданчиків, який був реалізований в рамках конкурсу «Бюджет громадських ініціатив, що досить важливо, тому що там є майданчик на пляжу «Хімік», але він не зовсім таки зручний, як покриття, так і сітку потрібно свою приносити.
От я сам... Угу.
А саме той майданчик, він повністю облаштований, тобто зручно, комфортно і головне, що корисно.
В першу чергу, тобто ми можемо говорити про те, тому що ми от на цьому тижні говорили з пані Наталією Малецькою, говорили про завершення, підбиття підсумків, роботи з інформацією, яка вже виникла саме в проєкті «Бюджет громадських ініціатив». Про ті проєкти ми з нею говорили, і вона також говорила про те, що в основному це все благоустрій. Правда, не треба змішувати благоустрій, який забитий, вибачте за сленг, вже в інших проєктах, а це благоустрій, я так розумію, це ініціатива безпосередньо самих містян. І плюс він працює. Оце найголовніше.
Так.
Він працює. Ще раз, скільки ви команд змогли зібрати?
Вчора вісім команд, по чотири учасники в кожній команді, навіть з Могилів-Подільська до нас доєдналися, там не були лише вінничани.
Вісім? Угу.
Ось, у нас трійка переможців вийшла за результатами зіграних ігор. Але насправді молодь бажає ще такого дозвілля, тому що вони кажуть, у нас є і баскетбол, і футбол, а от волейболу не вистачало. Вони звернулися з ініціативою, міський голова і відділ молоді нас підтримали, це в самих подарунках, в організації дозвілля і так далі. Ось тому вийшов такий турнір, який ми бажаємо повторити.
На світлинах я більше бачу хлопців. Чи можна назвати це такий чоловічий, хлопчачий турнір?
Перевага була за хлопцями, але в нас були й дівчачі команди. Одна складалась повністю з дівчат, вони також не пасли задніх і показали чудовий результат.
Угу. Я чому запитався саме про хлопчиків і дівчатка? Ну, дозволь так скажу, тому що історично, той, хто цікавиться взагалі вінницьким спортом, історично наряду, наприклад, з тою самою акробатикою, дуже сильна школа, і які чудові спортсмени, і які чудові змагання відбувалися у нас в Вінниці. Так само у нас була дуже сильна школа волейболу і дуже сильна волейбольна жіноча команда. Саме я тому і запитався, як дівчата грали. Ну окей, зараз кажуть, що, боже, запросив е, спортивного е, експерта на ефір. Е, Таєчка, скажи мені, будь ласка, окей, пройшов гарно, і я так розумію, навіть та спека і задуха, яка вчора була, вона не дуже завадила, так що відпрацю...
Так, не стала причиною. Угу.
відпрацювали як, як треба, да?
Є.
Про призи я не говорю, про те... Ну, молодь є молодь, вона завжди буде гарно і весело це все і святкувати, і робити. Е, крім спортивних, я, наприклад, дивлюся сторінку Вінницької молодіжної ради, і, ну, настільки вона різнопланова. Наприклад, е, е, в ті самі зустрічі з спеціалістами команди ЕПАМ. Я так розумію, ви вийшли на якийсь такий е, серйозний рівень е, взаємопідтримки, як мінімум, хоча б інформаційним. От представники ЕПАМа, до речі, також були в мене на ефірі.
Так, бачила. Угу.
А, <laughs> бачила, я, я, розумію, я розумію, чому ти бачила.
Спостерігаю, все спостерігаю.
А, що це за напрямок і в чому тут, оце я зараз слово візьму в лапки, в чому тут користь для молоді і для молодіжної ради?
Все поясню. Отже, ЕПАМ дійсно компанія ай ті-спеціалістів, які з легкістю, з легкістю абсолютно на підйом реагують на всі виклики молоді, ініціативи, бажання і навіть більше того, вони самостійно пропонують. Ось у нас є графічні дизайнери, розробки різних додатків, ті люди, які пишуть коди, вони можуть безкоштовно провести, тому що всі заходи наші є безкоштовні, то починаючи від волейболу, закінчуючи ЕПАМом.
Угу, угу.
Ось дозвілля для молоді, щоб вам було цікаво. І навіть, скажу більше того, вони запропонували ось професія майбутнього. Майбутнє вже тут, як вони це сказали, це вивчення специфіки інженера хмарних технологій. Ця професія зараз на слуху, вона і раніше була. А, раніше була, але зараз
Я тобі скажу, від навіть на слух вона не дуже так просто сприймається. Я не вважаю себе людиною, яка погано сприймає на слух, але я порожу ще раз, один раз повтори. Як вона називається?
інженер хмарних технологій.
Інженер хмарних технологій.
Так, інженер – це тобто щось з технічною освітою у нас пов'язане, хмара, зрозуміло, щось зберігає.
Ну, хмари – це дощ.
Зараз ми це трішечки розфокусуємо для наших слухачів і для нас з вами.
Угу.
Це людина, яка займається безпосередньо збереженням даних. Тобто вона створює свою систему, щоб безпосередньо зберігались ці дані. Це, звісно, скажете, можна автоматизувати. Він безпосередньо, інженер ось цей, і систематизовує це все, щоб, наприклад, компанія по доставці їжі, щоб в них були дані, хто замовив їжу, куди, що, як, щоб це все не йшло в повітря напросто.
Угу. Угу.
Відбувається ж десь збереження. Ось ця людина безпосередньо, яка і займається обробкою, збереженням, передачею цієї інформації. Де в нас в Вінниці цьому можна навчитися? Чому ми взагалі звернули увагу на цю спеціальність? Тому що наші заклади професійно-технічної, передвищої, вищої освіти не надають такої спеціальності, щоб молода людина могла навчитися.
Так вибач мене, це спеціальність абсолютно, ну, ну свіжачок, то, що називається.
Вона була завжди, просто вона не так широко а, розповсюджена. Зараз у нас дуже розвивається штучний інтелект, ми з вами спілкувалися щодо нього.
Угу.
І саме тому і виникає необхідність в поширенні, в розвитку цієї професії. Так само, як людина, яка пише промпти, одна з професій, так само і інженер хмарних технологій, це також одна з професій, яка зараз набуває активного розвитку.
Угу. Угу.
Тому ми вирішили все ж таки, оскільки в нас немає, де молодь могла б цьому навчитися, але має бажання, інтерес до цього, ми робимо таку колаборацію з ЕПАМом.
Тим самим вони нам розкажуть про особливості цієї професії, що необхідно, чи може людина без технічної чи з технічною освітою, забігаючи наперед, ні, потрібно мати все ж таки технічну освіту, інженер говорить слово саме за себе.
Угу.
Ось, розкажуть нам, що входить в його обов'язки, наскільки це складно і так далі, адже в них є спеціалісти. Де можна навчитись? На жаль, на сьогодні дані курси є лише платними, і компанія ЕПАМ їх надає.
Тобто почнемо з того, що є тільки курси, а не окремий, наприклад, там напрямок, предмет або ще щось в, у виші.
Так, в вишах зараз цього немає, але я впевнена, що незабаром все ж таки вони розглянуть програму навчання, і це буде введено.
Є... Поки вони розглянуть, хмари розійдуться.
Ось.
Я не хочу нікого образити <laughs> ніяким чином, але...
Е, так. Але, знову ж таки, якщо повертаючись, можливості є для молоді. Так, вони поки що не є безкоштовними, але при нашій спільній співпраці все можливо.
Угу.
Тому головне, щоб вони собі зрозуміли, мали усвідомлення, що і як, а далі вирішували. І є можливість і онлайн навчання, і офлайн, але я ж кажу, це професія, яка веде, веде за собою майбутнє, тому не потрібно пасти і тут задніх.
Ти настільки весело, настільки просто, легко, захоплено про це розповідаєш, що знов-таки можуть подумати, ха, точно, я забув, я ж хочу з дитинства бути інженером.
Хочу з дитинства.
Ну ти сказала, що необхідно мати освіту. Все-таки, яку освіту базову? Шкільну, е, середню, вищу, ну все-таки, да.
Щоб оволодіти, ну, напевно, скажімо так, закінчити школу, це я не маю на увазі.
О, це серйозний крок, закінчити школу.
Так, закінчити школу, а далі е, людина вже може усвідомлено розуміти, що, що вона хоче, куди йти. Тому що, по-перше, треба мати е, вісімнадцять років, щоб працевлаштуватись, так?
Угу.
Ось, а курси можна проходити і раніше, склати таку собі базу. Простими словами, інженер хмарних технологій – це флешка. Е, ось, флешка. Е, в нас немає е, пам'яті віртуальної. У нас все матеріально. І так само він упорядковує ось цю а, пам'ять, яку ми надсилаємо до хмари і так далі.
Ну, ти мені зараз, так як ти мені це пояснила зараз на ефірі, то в мене виникає тільки одна асоціація – це матриця-архітектор. От там був, був там такий, е, да, матриця і архітектор.
Щось близьке. З матрицею близьке.
Якщо весь світ у нас матриця, то от архітектор, який це все структурує, робить і так далі.
Нагадаю, що це безкоштовний захід, він відбудеться буквально на екваторі літа, дванадцятого липня, в е, компанії ЕПАМ, одному з офісів за адресою Оводова, п'ятдесят один.
Угу. Угу.
Компанія нас запрошує, ще є вільні місця, молодь, яка бажає долучитись, має змогу.
Долучитись. Треба обов'язково зареєструватись і пройти якусь форму, правильно?
Так, там є форма, сама звичайна, там, де ви вказуєте особисті дані, контактний телефон, за яким ми можемо віддзвонитися, нагадати вам про цю подію.
Угу.
Також ви вказуєте рівень своїх знань. Це для нашого спікера, щоб він розумів, з якою аудиторією він працює. Все ж таки, чи є в людей якісь знання про ай ті-спеціальність і так далі.
Якою мовою хоча би говорити, правда?
Так, так, ось, спілкуємося українською, але все ж таки, щоб усвідомлювали наші спікери, з якою аудиторією вони працюють.
Угу.
І знову ж таки, там ви, ви можете залишити питання, відповіді, будь-які зауваження як до заходу, так і до наших спікерів.
Форму можна знайти на сторінці е, Вінницької молодіжної ради.
Вінницької молодіжної ради, також на міській раді, на відділі.
Угу, угу.
Ми це все активно поширюємо, репостимо і долучаємо молодь.
Окей. Е, ще один момент, який от особисто мене зацікавив, і я от тобі встиг перед ефіром сказати. Спочатку думав дуже звузити тему зустрічі і запросити окремо спікерів, спікерку, вірніше, цього заходу. Але потім думаю, нащо? Та я знаю все, та я Дембовська абсолютно все знає, вона ж це все організовує. Я маю на увазі е, захід, зустріч із психологом, ну це офіційно так він називається, у вас так на сторінці є, і в тебе, і на сторінці Вінницької молодіжної ради, зустріч із психологом, сепарація від батьків, як психологічно подорослішати. Це відбудеться тринадцятого числа. А в... чому виникла ця тема? Чи ви робите фокус-групу і потім кидаєте на неї декілька тем? Чи це навпаки до вас прийшло і люди добрі, давайте вже щось робити з тими батьками, тому що вже ну, немає від них спасу ніякого. Як нам от, да? Я, звісно, зараз так трошечки жартую, такі полярні речі накидаю. Е, но тема непроста, абсолютно непроста.
Так. Тема непроста, і тема в нас прийшла від нашої молоді. Ми зробили після першої зустрічі опитування в соціальних мережах, яку б ви хотіли побачити другу зустріч і чи взагалі вона вам була цікава, адже зустріч з Яною Стоцькою, психологинею, яка йде безкоштовно на контакт знову ж таки з молоддю, відбувається вдруге вже поспіль. Вона в нас буде в креативному просторі Артинов.
Угу.
Ось, і досить таки певна кількість заявок були щодо батьків, що проблеми з стосунками, як не залежати від їхньої думки, як відокремитись від них, адже ця сама сепарація – це відокремлення. Ну ми ж візьмемо красиве слово, не відокремитись від батьків, а сепарація. Ось, що?
Правильно, тому що відокремитись це одразу.
Це, а сепарація, так, вона включає це як психологічне, так і фізичне, так і фінансове відокремлення.
Ага, це... Е, е...
Саме цих три складових ми будемо розглядати на нашій двогодинній, все ж таки, тому що минулий раз планували дві години, сталося більше. А, ось, адже кожен розкачався і почав спілкуватись, сталося більше. А, будемо спілкуватися про три складові, які є важливими для повного відокремлення. Тут зустрічне питання, а чи потрібно воно нам?
Ой, тут дуже багато зустрічних питань.
Так, тому, тому ми про це і поспілкуємося, в принципі, адже якщо розглядати з точки зору, зору психологів, психотерапевтів, то фізичне відокремлення відбувається буквально з народження дитини, коли вона появляється на світ і вже фізично незалежна, хоча все ж таки залежна від тієї самої матері.
Ну, знову-таки, тут треба розбиратися в, робити специфікацію термінів. Що таке незалежна, що таке відокремлення.
Знову ж таки, так.
Це...
Тому ми будемо спілкуватися про це.
Е, і один з користувачів нам написав, що от я живу далеко, але все одно відчуваю, що я залежний від батьків, чи можна про це поговорити. Тому, в принципі, ми знову ж таки дослухались до ініціативи прохання молоді, і тринадцятого липня в креативному просторі Артинів а, о п'ятнадцятій нуль нуль у нас відбудеться зустріч з Яною Стоцькою.
Угу. Е, якщо, ну я би так сказав, от мене зачепило це, от я знаходжусь далеко, але я все одно відчую, да?
Так, все одно, тобто місце розташування абсолютно не має значення.
Все, да? Все, все в твоїй голові, це все, в на...
Це в нашій голові.
це все абсолютно в нашій голові. Окей, е, слухай, ми якось так розпочали, вірніше, так, ти розпочала літо, активність, руханки і так далі, і так далі. І тут такі теми, розумієш, що не тема, то, вибач, як мінімум, тема для кандидатської. Ну, крім волейболу, <laughs> звісно, розумієш. А щось таке веселе, щось таке, ну, наскільки це можна зараз в наш час взагалі говорити про якісь веселощі?
Про дозвілля.
Да.
А в нас буде квест, квест, який у нас там йде і День молоді, в нас йде і День Незалежності. Ми вирішили це об'єднати потужним, е, квестом з десяти локацій. Е, так, з десяти локацій, які там потрібно буде подолати за визначені терміни.
Ого.
Е, квест являтиме собою, в принципі, ми робимо акцент все ж таки на нашу ідентичність, на українську силу, свободу, незламність. Що це буде, ми вже розповімо трішечки пізніше, тому що зараз це все готується нашою командою, але все ж таки готуємо таку дану подію, яка все ж таки, я не можу сказати, що вона є розважального характеру. Ми тим самим все ж таки робимо акцент на нашу ідентичність, тобто українську культуру, традиції, звичаї. Тому це не розваги, це навпаки національно-патріотичне виховання.
Е, ну і, е, звісно, обов'язково маю нагадати про те, що е, молодь дуже активно долучається, ви її формуєте, ви її гуртуєте, молодь дуже активно долучається до е, допомоги нашим військовим. І я зараз не просто про збір або донатення, якщо да, а, наприклад, ті самі сітки в квадраті, це також молодь, яка такі юні паву...
Так. Угу.
Я, я взагалі називаю людей, ну це так жартома, я навіть не пам'ятаю, хто мені так сказав, що хтось з жінок, е, волонтерів сказав, ми як паучихи сидимо, ми оце от сітки плітемо. І от мені так якось залишилося, так от юні наші паучки, е, дозволь так скажу, Вінницька молодіжна рада гуртує і також робить, е, і це все є. Ну і, звісно, на наступному тижні для кожного з вінничанина дуже-дуже знаковий день, це чотирнадцяте липня, це саме той чорний день в історії нашого рідного міста, коли був здійснений терористичний акт по одній з наших майданів, великих наших майданів. На жаль, люди загинули, і було багато е, поранених. Ви також робите мирний захід, він називається «Янголи пам'яті». І він відбудеться тринадцятого числа, напередодні чотирнадцятого, тринадцятого числа об одинадцятій годині на Європейській площі. Ви також будете робити цей захід. Ну що ж, я щиро дякую. Ми маємо зараз вже виходити з ефіру. А ось стосовно е, квесту до Дня Незалежності, до Дня молоді і те, що буде в серпні, вибач, но я ще раз тебе буду запрошувати вже поближче до, коли буде відома дата, програма і де, що, як і чому, і ти будеш мати е, відповіді на ці мої запитання. Звісно, я тебе обов'язково запрошу, да, щоб ти озвучила, що це, де це, як це і чому це.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, голова Вінницької молодіжної ради Таїсія Дембовська була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Була гостею в своїй відпустці. Отак от. Ну, фанатка, напевно, нашого радіо. Я дуже дякую, я жартую, дуже дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.